Доки прихожани парафії Непорочного серця Пресвятої Діви Марії в Хмельницькому збиралися на службу Божу, хор розспівується, а священик з міністрантами готується до літургії. Правитиме й сьогодні отець Павло, який виховувався в набожній католицькій родині. Своє дитинство і Різдво теперішній настоятель згадує з особливим теплом, бо це найтепліші спогади.
В моїй родині відзначали Різдво так, як я вважаю, це традиційно. Традиційно 24 числа ми завжди в родині насамперед, в спільноті родинній відзначали святою вечерею, де було приготовлені 12 пісних потрав, де обов'язково було оплаток, було ділення оплатком, де обов'язково читалося Святе Євангеліє, де обов'язково складалися побажання, де запалена свічка, де атмосфера панувала, власне, того миру, спокою, злагоди, добра, де відчувалася присутність Господня. Потім ми родиною йшли до храму, де була уже святкова пастерка, вечірня служба Божа, в якій уже проголошувалось, власне, що Христос народився. Любов Отця, благодать Господа нашого Ісуса Христа і дар єдності в Святому Духові нехай завжди будуть з вами.
Можливо, вже в дитинстві в сьогоднішнього священика виникло бажання служити Богові, яке закріпилося на службі війську. Теперішній отець Павло проходив її свого часу в найгарячішій точці планети. Відтоді славить мир не тільки без військових дій, а й у серцях людей.
Мир не тільки, що не буде війни, це не тільки мир і спокій між людьми, а передусім це мир, який базується на тому, що кожна людина може стати дитиною Божою. І це є знаменне.
С.Поробок, Подільська панорама.